Українська народна казка «Коти Горошко Жили колись чоловіки з жінкою, і було в них семеро синів та одна дочка. Пішли якось шестеро синів у поле працювати, а найменший брат залишився вдома. Йшли брати полем і плугом за собою борозну тягнули, щоб сестра могла їх знайти, коли обід їм понесе. Біля того поля в лісі жив змій. Задумав він недобре, бо розну, що брати проклали, засипав, а сам нову проклав прямісінько до себе у двір. Понесла сестра братам обід та по тій зміїній борозні пішла. Ішла, йшла, та зайшла у зміїний двір, прямо до змія в лапи. Повернулася брати з поля, а сестри нема. Пішли вони шукати її. Прийшли до Зміїного двору. Вийшов змій їм назустріч та й каже Битися прийшли до мене чи миритися? Битися, відповідають брати. Тоді пішли під Залізний Дуб, поміряємося силою. Не терплю людського духу. Прийшли до дуба. Посеред зміїного двору дуб високий стоїть, і стовпур, і листя в нього залізні, погойдуються на вітрі, видзвонюють. Як налетів, на братів змій, ударив з усієї своєї зміїної сили, одразу ж глибоко в землю увігнав, до зміїної темниці, там і замкнув. Батько з матір'ю тим часом чекають та чекають, а синів нема. Одна втіха залишилася, менший синок. От знайшов він горошину, посадив у землю. Дивиться, аж виріс величезний кущ, а на кущі стручок. Лише один, а в ньому горошина теж одна, та непроста, а чарівна. Дотягнувся хлопчик до стручка, зірвав його. Випала горошина зі стручка, покотилася. Хлопчик побіг за нею, схопив горошину та з'їв. З того часу й прозвали його Котигорошком. Почав Котигорошко зростати не по днях, а по годинах. За тиждень вище батька виріс. Одного разу батько копав криницю і натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорошку однією рукою камінь із землі витягнув. Прийшли люди, дивуються. А Котигорошка як відчув свою силу, так і вирішив піти братів і сестру визволяти. Пішов він до коваля, попросив, щоб той йому скував важку булаву. Коваль скував. Розмахнувся Котигорошко, підкинув булаву в самісіньке небо і каже я ляжу спати, а ви, батько, розбудіть мене через дванадцять днів, коли булава назад падатиме. На дванадцятий день летить булава, гуде, розсікає повітря. Розбудив батько сина, той схопився, підставив кулак, булава об нього вдарилася, переламалася навпіл. Ні, з такою булавою я на змія не піду, і вирушив знов до коваля, просить. Перекуй булаву, щоб ще міцніша була, перекував коваль. Котигорошко знов булаву підкинув та й спати ліг, а через дванадцять днів булава до нього повернулася, об кулак вдарилася, тільки трохи зігнулася. От з цією булавою піду на Змія, каже Котигорошко. Попрощався Котигорошко з батьком та матір'ю і пішов по тій дорозі. Бо якій сестра і брати пішли, та не повернулися, хоч дорога вже заросла травою, та трохи помітною була, привела вона Котигорошка до зміїного двору. Чого тобі треба, Зашипів Змій, не терплю людського духу, битися чи миритися до мене прийшов? Битися я братів і сестру звільнити хочу, смерть свою ти у мене знайдешся, сечить Змій. Прийшли до залізного дуба. Свиснув Змій, з дерева листя впало, навкруги дзвін пішов. А Котигорошко й каже Коли це я свисну, очі на лоба можуть вилізти, ти їх краще закрий. Змій і закрив очі, а Котигорошко його булавою по лобі й стукнув. Чи добре я свищу? питає Котигорошко. Правду кажеш, мало очі на лоба не вилізли, злякався Змій. Може, будемо миритися? Ні, битися, відповідає Котигорошко. Стали вони битися. Схопив наш молодець Змія та, як кине, вдарився Змію об дерево, стовбур навдвоє розколовся, Змію хвіст прищемив. а стовбур залізний, не вирвешся. Котигорошко Змія покинув, пішов братів із в'язниці звільняти. Проти град розігнув. Вивів бранців на волю. Вони молодшого брата й не впізнали, бо він швидко виріс. А змій тим часом дупи із корінням вивернув, схопив сестру коти горошка і полетів. Дуб важкий за ним позамлі волочиться, слід лишає. Прийшли коти горошко з братами до Залізного дубу. Суд і розправу над Змієм чинити. Дивляться ні дуба, ні Змія, аж бачать. Летить Змій, високо в небі, сестру несе, кинулися наздоганяти його. От вони бігли по сліду, що дуб залишив, та побачили перед собою глибоку яму. Дна не видно. Злякалися брати, не хочуть лізти в яму. Я полізу, каже Котогорошко, спускайте мене вниз. Сплили вони зі своїх поясів довгу мотузку. Котогорошко намотав кінець мотузки на руку і став спускатися. Спустився Котогорошко і прямо до підземного світу потрапив. Дивиться, стоїть палац великий, а навколо золота та дорогоцінні камені все таки виблискує. зустріч йому сестра біжить. Тікаєш швидше, каже, Змій з дуба хвіст витягує, він тебе вб'є. Багатьох сміливців він вже повбивав. Не вб'є. Це я йому хвоста прищемив, Веди мене до нього. А змій тим часом хвоста з дуба витягнув, побачив котогорошка і питає То ти знову прийшов? Битися чи миритися? Битися, відповідає Котигорошко. Раз ударив Котигорошко булавою, змій по коліно в камінь увійшов, другий раз ударив по пояс, у камінь загнав, третій раз ударив, зовсім вбив. Узяв Котигорошко три мішки золота і три мішки дорогоцінних каменів, і пішли вони з сестрою до тієї ями, через яку він спустився у підземне царство. Прийшли Котогорошка й кричить Гей, ви добрі молодці, мотузку опускаєте, нас на гору тягніть. Врати мотузку опустили, він до неї спершу золото й каміння прив'язав. Знову кричить отогорошка. Опускайте ще раз добрі молодці, мотузку, сестра ваша до вас повертається, обережно підіймайте, та не дарма брати в Зміїному царстві пожили. Не непомітно для себе змійного духу набралися, в голові у них потьмарилося. Нащо ми його будемо витягувати, кажуть, ми шестеро Змія не подолали, а він один зумів нас люди засміють, та й добро все нам дістанеться. Котигорошко здогадався, через що затримка вийшла, зрозумів, що погане проти нього надумали. Прив'язав до мотузки камінь, кричить тягніть мене. Підтягнули брати камінь вище та й відпустили мотузку, упав камінь в... униз, розсердився Котигорошко. Гарніш у мене брати», — думає. Довелося йому повернутися у підземне царство. Раптом хмари набігли, вдарив грім, полив дощ з градом, сховався Котигорошко під деревом. Чує, в гнізді пташенята піщать, орлята маленькі. Дощем їх заливає. Заліз він на дерево, зняв із себе сорочку, прикрив нею пташенят. А як дощ припинився, прилетів орел. Це ти моїх пташенят від смерті врятував, питає. Чим мені тобі віддячити? Винеси мене нагору, попросив коти горошко. Сів коти горошко на орла і полетіли вони високо над землею. Незабаром на рідну хату побачив. Підходить Котигорошко до хати і чує, брати в матері питають А де ж наш менший брат? Виріс він, сильним став, пішов вас визволяти, а в братів до того часу Зміїний Дух з голови вийшов, соромно їм стало. То це наш брат врятував нас, а ми його в ямі кинули. Ходімо швидше витягувати, рятувати його. А тут Котигорошко до хати входить і каже а я й сам вибрався. Брати в Горошка попросили пробачення. Простив він їх, на радощах бенкотувати стали, коти Горошка прославляти. І ми його, людину сміливу, слухняного сина, брата вірного, славимо. Кінець.